Доброго дня, шановні підписники, шановні гості каналу. В цьому році ось поспів суперранній, але дуже мало плодів. Дуже, дуже він підмерз. Дуже-дуже підмерз. Ось. І багато скинув цвіту, багато скинув плодів. Ось. Залишки. Це тільки залишки. Ну, розмір у нього стандартний зараз. Він стигне друга декада червня місяця. Ну, ось такі вже плодики. М'які, скажімо. Вони не м'які, але вже я думаю, що це вони стиглі. Ось. То зараз я хочу просто зважити, щоб подивитися, яка вага. Ну от 65. В середньому 70, 63, 70 грамів, 60-70 грамів. Дуже хороший він. Вкусові качества дуже добрі в нього. Кісточка відділяється. Соку в нього купа. Коротше, одна тільки оце один невеличкий мінус, що за роки страдає цими оборотними приморозками, які вертаються в травні. У нас цей рік було в травні і в квітні. Коротше, ця весна нам трошки підкинула свиню. Ну, а це якось так. До побачення.